Отже, як Катерина Лозовицька публічно принизила Беспалова, тобто мене. Хлопчики Миколи Тищенка та Лідія Таран прокоментувала розставання з Андрієм Доманським. З вами незмінно ваш тато Пліткар BespaLOVmedia двадцять чотири на сім. Пліткуємо про головні події зі світу українського шоу-бізнесу. З вас обов'язково вподобайка, підписка на канал, коментар для просування ролику. Також в мене є чудова телеграм-спільнота, інстаграм-паблік про зірок. Усі посилання на мої соціальні мережі в описі під цим відео. Ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо випуск пліток. І я нагадую, що це пліткова спільнота. Маємо право на суб'єктивну думку, тож герої наших випусків не потрібно на нас ображатись. Поїхали! Зіркові плітки та інсайти. Ваш тато Пліткар BespaLOVmusic знає усе. Тисни на дзвіночок, став вподобайку та підписуйся на канал.
Беспалов заробляє на тому, що обливає брудом інших людей. Це перше. Друге. На кожному інтерв'ю з кожною дівчинкою з проєкту він намагається довести, що я проплачена. І коли дівчата йому відповідають, що це неможливо і це не так, в нього дуже сильно падає настрій. Це прям видно по його обличчю. Що з ним не так, я не знаю. Але мене на його YouTube-каналі не буде ніколи. Тому що, по-перше, я не збираюся сидіти і виправдовуватися якомусь бреді. По-друге, я не збираюся робити йому хайп та рейтинги, щоб він заробив побільше грошей. І по-третє, це точно не мій рівень взагалі. А якщо він вважає, що на, на реаліті-шоу можливо проплатити перемогу, проплати неможливі, це не потрібно нікому. А в Беспалова, на жаль, для нього просто немає ніяких зацепок щодо моєї персони. От тому в хід вже пішли його якісь фантазії та видумки. Мені насправді дуже бридко від цієї особи і бридко від того, що він робить. І саме тому я відмовляюся від інтерв'ю з ним, і саме тому в нас з ним ніколи не буде розмови.
Лише уявіть на секундочку, ви стали переможницею проєкту «Холостяк». У вас шалений приріст аудиторії. І є блогер, який розповідає інсайти та плітки про шоу-бізнес і про вашу персону в тому числі. А, і у вас є піарниця, яка тобі каже, не йди до нього на інтерв'ю, тому що він такий-сякий, плюс до всього в тебе теж якась особиста неприязнь до цього блогеру. На вашу думку, відповідно, ви не хочете робити за рахунок власного імені додатковий рейтинг та піар цьому блогеру. І що виходить? Катерина Лозовицька відповідає в сторіс про те, що Беспалов такий-сякий, ви побачили це на власні очі, і робить при цьому мені безкоштовний, абсолютно гучний піар, але при цьому не готова йти на інтерв'ю.
В мене лише одне побажання Катрусі. Катюш, звільняй свою піарницю до біса, тому що в піарі так це не працює. Ти цього не хотіла, але, по суті, дала мені набагато більше хайпу і уваги, аніж би ти прийшла до мене на інтерв'ю. Це просто діч дічайша, якщо чесно, я здивований непрофесіоналізму команди Катерини. У мене взагалі до Каті питань немає. Але це ж не все. Дивимося далі.
Це взагалі моя друга улюблена тема. Ну, слухайте, це насправді дуже смішно, тому що я думаю, що там цей пан Орлов ні слухом, ні духом, що тут таке про нього кажуть. А, що я можу, можу на це відповісти? А, наш головний пліткар країни, людина, яка хайпиться та заробляє на е, плітках про інших людей, е, вигадав цю чудову версію, тому що не зміг нарити на мене ніякого бруду. І його рейтинги, напевно, почали падати. Він багато разів мені пропонував бути у нього в інтерв'ю, але кожного разу я йому відповідала, що після всіх, всього бруду, який він на мене вилив, я не збираюся з ним розмовляти, не збираюся допомагати йому заробляти гроші на його YouTube-каналі. А, тому я знов повторюю, люди, які думають, повинні розуміти, що на реаліті-шоу неможливо купити нічого. І кому взагалі це потрібно.
На чому ж я заробляю? Ти знаєш, сонечко, заробляю я не на плітках. Це спільнота, це частина мого життя. І коли я розпочав блог у далекому дві тисячі дев'ятнадцятому році, я ще не розумів і не знав, чим я буду все ж таки займатися, тому що і те цікаво, і те цікаво, і блогінг він про те, що ти себе шукаєш. Коли приходиш на YouTube, ти не знаєш, який саме формат буде твоїм. Формат пліток запустився саме в період війни. Так, ми неоднозначні, так, ми резонансні, так, для когось ми взагалі негативно специфічні, але дуже важливий момент. Невже цікаво, коли про публічну людину кажуть тільки позитивне? У мене завжди плітки ґрунтуються на інформації, яку мені присилають пліткарі. Звичайно, щось може бути неправдивим, щось правдивим, але я кажу тисячу разів на своєму каналі, ми даємо зерно, яке йде з народу, і публічна людина, про яку ми говоримо, завжди може до мене прийти, дати своє бачення і свою історію. Стосовно того, що в мене там впало на інтерв'ю, я обов'язково запитаю у всіх дівчат, хто прийшли до мене на діалог, чи падав в мене настрій. Я нікого не підводив до того, що ти переможниця проплачена. Я чітко задавав запитання, яке цікавить аудиторію. Так? Холостяк дванадцять закінчився, я про нього вже забув, хотів відпочити, тому що неділя, у мене було дуже багато цікавих інтерв'ю і контенту на каналі, заслуговую на відпочинок. Але плітки Не змушують себе чекати. Тому, Катюш, я тобі вдячний. Замість того, щоб відпочити сьогодні, я знімаю це відео і випускаю його для наших глядачів. Ти зробила неймовірний піар для мене, абсолютно безкоштовно. Ти молодчинка, адже ти правильно підмітила, головний тато-пліткар країни, і нашу спільноту неможливо ігнорувати. На сьогоднішній день BespaLOVmedia – це вже невід'ємна частина кожного сезону проєкту «Холостяк, Холостячка».
Блін, забув сказати про один головний момент, тож дознімаю в такому форматі. Якщо у тебе такий ідеальний образ, на який прийшла твоя аудиторія і публіка, тоді чому тебе взагалі хвилює, що каже Беспалов? Тому що зараз це виглядає, ніби Катерина хоче будь-якою ціною відбілитися і, типу, не мати жодного відношення до пана Орлова. Це перший момент. І другий момент. Абсолютно усі дівчата, кого я запросив на інтерв'ю, погодились, прийшли. І усім глядачам абсолютно сподобались відео. Адже в нас був цікавий, об'єктивний, людяний діалог. Лише Катерина Лозовицька відмовилась. Тож я вангую, що вже через рік-півтора аудиторія почне забувати Катю, адже цей образ не працюватиме довго, вона з нього вже починає випадати.
Катюш, я тобі побажаю наснаги, щоб в тебе все вдавалося, ти змогла знайти свою нішу і не загубила свою популярність після проєкту «Холостяк». І, як то кажуть, відпускаю тебе з миром в плавання, сольне плавання шоу-бізнесу. А ми зараз дуже коротко поговоримо про Топольського. Виявляється, Алекс Топольський у нас відомий письменник, адже він випускає книжки, все на тему пікапу, як закадрить тьолочку, як там що, і вся ось ця історія про Казанова, як стати успішним успіхом в глазах женщины. Oh my God, боже мій, проект закінчився, я вже готовий рухатись далі, тому що багато новин і подій, а тут вспливає одне за другим, одне за другим. Тож, абсолютно чудово, я дуже дякую нашим пліткарям, вони знаходяться скрізь. І стосовно тієї ж Лозовицької, це лише підтверджує те, що ми знаходимо зерно правди, те, що чіпляє, і те, через що герої наших випусків інколи настільки масштабно бісяться. Значить, правда в цьому є. Тож Топольський – це теж кладязь таланту, успішний успіх, ріелтор, бізнесмен, е, при цьому писатель, не письменник, от для мене особисто писатель. Блін, а що ще може повспливати? Уже шоу закінчилось, блін, унікальний сезон.
Ес Те Бе, я вам щиро вдячний за такий підбір дівчат і такого холостяка, тому що, мені здається, це найяскравіший сезон за останні роки. Більш скандального та хайпового однозначно не було в історії проєкту. Так, а наступна тема, вона не менш цікава, плітки з народу, неодноразово чув, зараз готовий озвучити. Дивіться на цього хлопа, знаєте, такий в стилі привяв. І дивіться на цього хлопа. Ну, як на мене, типовий екскорт. Ну, ви зрозуміли, про що я кажу. І що може цих двох хлопців поєднувати? Ні, не одне з одним, як вам може здатись на перший погляд. Що цих хлопців поєднує з Миколою Тищенко? Так-так, вам не почулось. Микола Тищенко через шлях якимось чудом зареєстрував цих хлопаків призовного віку і вивіз з собою за кордон. Я не буду багатослівним, тому що Коля Тищенко – це таке гівно, яке приклеїться до тебе і вже не відчепиться. Це буде такий моральний виніс мізків, а в мене на це взагалі немає часу. Я лише вам натякну, ви в мене розумна спільнота, у наших пліткарів все чудово з аналітикою. Коля Тищенко, молоді хлопчики. М-м-м-м-м. Що може поєднувати Колю з молодими мальчиками? Будь ласка, в коментарях напишіть, чи зрозуміли ви, про що я. І якщо ви скажете, боже, це нісенітниця, в тебе всі... Ні, блін, таке життя, такі реалії, такі люди потрапляють до нашого поля зору. Я не винний, це не в мені справа. Тож, я думаю, натяк ви зрозуміли, а далі, кому що відомо, можливо, хто з Колею співпрацював в цьому, ем, так сказати, контексті, будь ласка, присилайте в директ мого інстаграму, ви завжди залишитеся анонімними, я буду дуже вдячний за будь-яку інформацію, і ми зможемо скласти свій штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Ну і на завершення, а щось до мене пізно дійшло, до мене питання, але виявляється, колись Доманський і Таран були у відносинах, що? Лідія Таран і Андрій Доманський? Серйозно? Доманський ревнував, особливо після нашого фокстроту під плач Єремії. Він натякав, у вас щось не те. Зізнався в одному своєму інтерв'ю партнер Ліди з танців Олександр Охріменко. Тобто стало відомо, що Лідія Таран і Андрій Доманський розійшлися саме через ревнощі. Блін, я до цього ставлюсь неоднозначно. Чому? Дайте поясню. Перший момент. М-м, якщо ви повноцінна людина, ви не будете ревнувати. Ви впевнені в тій людині, яку обираєте. З іншого боку, якщо є сигнали для ревнощів, тоді плюс-мінус для мене зрозуміла позиція. Але Доманський, я чув про те, що він реально дуже сильний ревнивець.
Кому що відомо, будь ласка, пришліть інфу анонімно, тому що я не в курсі, мені хочеться трішечки покоперсатись в цій історії і все ж таки знайти спільні знаменники, тому що тема цікава, не розкрита, але те, що це була, виявляється, одна із найяскравіших та найнеочікуваніших пар в українському шоу-бізнесі, абсолютно факт. Тож я би хотів на дозвіллі вивчити цю тему. Ой, друзі, ось такі у нас сьогодні новини, події, дуже-дуже все гаряче, я реально не встигаю. Робота, справи, плітки, інтерв'ю, але, блін, я дуже вдячний Всесвіту за те, що є теми, за те, що є цікавий контент, є що створювати і генерувати для вас. Дякую, що ви стаєте частиною нашої пліткової спільноти. Разом з кожним днем нас більше, ми сильніші. Я бажаю усім тихого, спокійного дня і не прощаюсь, кажу вже до зустрічі у наступному випуску пліток. Слава Україні! Разом до перемоги!
Зіркові плітки та інсайти. Ваш тато-пліткар BespaLOVmusic знає усе. Тисни на дзвіночок, став вподобайку та підписуйся на канал.